Покотилося сонце світом, Покотилося і пропало. Де нам з правди твоєї діти те, що нам її завше мало? Як зуміти любити вічно, як прощати врага, навчи мене. Бачиш, в небі високім птичка, а нас в ямищу твоїм іменем. Покотилося сонце світом, десь у громи загуркотіло, ватрі ярко всю ніч горіти, а нам в гріх твоє бліде тіло. Як жаринку взяти з ватри, як до правди узяти з віршика? Птичка в небі, а поряд яструб, вишиванка сну білим вишита. Покотилося сонце світом, що було, те було недавно, а у тебе нам що просити? Ти же, наче усе віддав нам.